Чайна церемонія — це про зупинитися, подумати, стати уважнішим до своїх відчуттів, до своїх думок, привести тут все в порядок, естетично все оформити, зануритись в цю красу, відчути ці аромати і смаки і наповнитись цим. Друзі, це ритуал, це творчість і це насолода. Якщо бажаєш прекрасний чайний посуд, роблю власноруч, знаюсь на цьому, можеш придбати також дуже багато різних чаїв, особливо різноманітність шупуерів в нашому чайному магазині дійсно вражає. Переходь до нас в Телеграм, обирай, дуже часто в нас діють знижки. 4 роки тому, коли я тільки починав пити чаї, якби я наштовхнувся на такий магазин, я б точно в ньому скуштував, ну якщо не все, то точно половину. Ну, всі шупуери точно, тому що вони у нас дійсно класні, відібрані, є і прям сильно бюджетні, є середньобюджетні, є така висока цінова категорія, витримані такі насичені шупуери. Будь-які.